Павлоград після масованої атаки, Київ у жалобі і генсек НАТО переконував Трампа, що Росія – це загроза надовго. Такі теми будуть у новинах у студії Марина Кухар. Знову масований удар по Павлограду на Дніпропетровщині. Один із дронів влучив у багатоповерхівку. На зараз вже відомо про трьох загиблих і чотирнадцятьох поранених. Більше про атаку розпитаємо у нашої кореспондентки Софії Москаленко. Вона від самого ранку працює на місці влучання. Софія, розкажи детальніше про наслідки обстрілу і у якому стані поранені люди.
Вітаю, Марино. Дійсно, троє людей загинуло через російські безпілотники, і серед них є дитина, це п'ятнадцятирічна дівчинка. Також російський дрон вбив жінку, якій було сімдесят шість років. Сусіди розповіли, що квартира, яка понівечена через удар найбільше, от її винаймали переселенці.
Там, кажуть, мати вижила, а дівчинка і чоловік не вижили, бо там пряме влучання. Воно влетіло просто в квартиру. Страшний сон. У мене досі руки трусяться, бачиш?
чотирнадцять людей дістали поранення через атаку дронів по Павлограду, і серед них є троє дітей, це підлітки, яким п'ятнадцять та сімнадцять років, а також шестирічний хлопчик. Нині у лікарні перебуває п'ятеро пацієнтів, і трьох із них медики вважають важкими. Зокрема ж, у поранених отруєння продуктами горіння, черепно-мозкові травми, перелами та різані рани. І, як повідомили у Де Ес Ен Ес, росіяни завдали повторного удару по місцю атаки, через що поранення дістав також і рятувальник. Нагадаю, що протягом ночі армія Ер Еф направила на Дніпропетровщину безпілотники, поцілили по багатоповерхівці, ви можете бачити її за моєю спиною, але пошкодження дістали і усі будинки навколо. Також понівечена адмінбудівля і соціальний заклад.
Да и боялась выходить.
Я боялася виходити.
Если один раз э, прогремело, второй, третий раз за разом, это один раз э,
Один раз прогриміло, другий, третій. У мене взагалі заклинило двері, я ледве відкрила. Особливо страшний був гул.
Нині жителі Павлограда повідомляють про перебої з електрикою, у той час як у міськраді сказали, що енергетики вже працюють над вирішенням цієї проблеми. Також вибухи пролунали і в інш-, і у інших районах області. Це Самарівський та Синельниківський. Там Бе Пе Ел А поцілили по території підприємства. Виникло займання, і його рятувальники ліквідують і нині. Також додам, що протягом ночі сьогодні нашим оборонцям неба вдалося збити одинадцять Бе Пе Ел А. Марино, передаю тобі слово.
Дякую, Софія. Софія Москаленко про масований удар дронами по Павлограду. Уночі під атакою шахедів знову був Харків. За словами мера Ігоря Терехова, у місті п'ять влучань, пошкоджені вісім приватних будинків, одна висотка, а також чотири будівлі ресторанного комплексу. Горіли складські приміщення та гаражні бокси. Минулося без постраждалих.
Одна людина поранена в Охтирці на Сумщині. Росіяни атакували місто сімома безпілотниками. Там пошкоджені зо два десятки приватних будинків, дві багатоповерхівки, у них повилітали вікна та побиті дахи. Також горіла будівля школи. Загалом минулої ночі росіяни випустили по Україні сто три Б П Л А, сорок один із них наші сили П П О збили на сході, півночі та у центрі країни. сорок локаційно втрачені без негативних наслідків, звітують повітряні сили. Окрім Дніпропетровщини, Харківщини та Сумщини, руйнування та постраждалі є також на Черкащині та Донеччині. У Києві день жалоби за жертвами балістичного удару у Святошинському районі. Сьогодні вранці ДСНСівці завершили рятувальну операцію на місці влучання. Маємо дванадцять загиблих та вісімдесят сім постраждалих. Людей під завалами шукали добу і майже весь цей час біля руїн будинку стояли їхні родичі та друзі, сподіваючись на диво. Репортаж Дар'ї Лиходіт.
Рятувальна операція, яка тривала добу. Сюди, в житловий квартал Святошино, о першій годині ночі з четверга росіяни вдарили балістикою. Пізніше стане відомо, наймовірніше, це була північно-корейська ракета ка ен двадцять три. Вага її боєголовки близько тонни. Рятувальні роботи починаються одразу і знаходять вісім тіл. Далі кількість жертв буде зростати. На руїнах оголошують хвилини тиші, вимикаючи всю техніку на майданчику.
Щоб все ж таки почути голос людини, яка може бути в свідомості і може дати нам допомогти, де її шукати.
І це спрацювало. О десятій годині ранку рятувальники знаходять під завалами живого чоловіка. Він був при тямі і відгукнувся на голоси.
Перед тим, як робили хвилину тиші, ми почули голос людини, докопалися, це був хлопець двадцяти дев'яти років, за його словами, він дуже стійко тримався.
Це дає надію людям, які буквально оточили місце трагедії. Це рідні та друзі тих, хто під руїнами. Наталія – жителька цього будинку. Вона ще не відійшла від шоку. Сама жінка врятувалася дивом і тепер чекає новин про свого чоловіка. Він досі під завалами.
Сама витягнулася. Я пострадала, тільки собачку я вижила. І там мій чоловік, я знаю, що він залишився.
Олександр теж врятувався самотужки. Він опинився тут випадково, прийшов у гості до друзів.
Я нічого не чув, ну, все звенить. Ти, я поки по стінам вийшов, все в траві темно, все ж повалилося, вийти не можна, босий. Виходиш тільки в під'їзд і в другий прильот.
Квартира Тетяни із сусідньої двоповерхівки. Будинок теж пошкоджений, але її квартира вціліла, як і вона з родиною. Одразу ж після тривоги вони пішли в укриття. Зараз біля завалів чекає на новину про сім'ю знайомих.
Батька з молодшою сестрою вже знайшли тіла, а його з мамою ще ні.
Постраждалих десятки, комусь надають допомогу на місці, когось везуть у лікарні. Госпіталізувати довелося сорок чотири людини, серед них є діти. Наймолодшій дівчинці лише півтора року.
Всі пацієнти поступили у важкому стані, їм надана медична допомога.
Під час ракетного удару загинули брат і сестра. Згодом стане відомо, це родина лікаря з Інституту раку.
Загинуло дві дитини, так, дві дитини, батьки поїхали на дачу.
На місці без зупину працюють рятувальники та кінологи. Роботи ведуть поетапно. Спершу розчищають проходи, далі важка техніка розбирає завали.
Більше трьохсот рятувальників у нас в цілому було залучено і близько ста одиниць техніки. Тут досі продовжують працювати також кінологічні підрозділи.
Бо існує надія знайти живих. Ось ці підлітки понад дванадцять годин за огороджувальними стрічками чекають на порятунок свого друга. Вони сподіваються до останнього. сімнадцятирічний хлопець жив тут із батьками та чотирнадцятирічною сестрою, які нині в лікарні, та о сімнадцятій тридцять з-під руїн дістають його тіло. Далі ще два. Загиблих уже дванадцять. Розбір завалів триває. Тут на Святошино біля завалів зібралось дуже багато людей. Переважно це родичі та друзі тих, хто жив у цьому будинку. На місці працюють психологи. Пошукові роботи за потреби триватимуть усю ніч. Так і сталося. Пошуково-рятувальну операцію завершили лише сьогодні вранці, але розбір завалів ще триває. Дар'я Лиходіт, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
І про те, що зараз відбувається на місці атаки у Святошинському районі столиці, розпитаємо у нашої кореспондентки Влади Цимбаленко. Вона з нами на прямому зв'язку. Владо, що ти там побачила сьогодні?
Марино, вітаю. Не дивлячись на те, що пошуково-рятувальні роботи закінчилися понад п'ять годин тому, можна сказати, що е, тут досі кипить робота. Працюють ДСНСники, рятувальники, комунальники, поліцейські. Тривають такі е, аварійні роботи у е, будинках, що були поряд з епіцентром е, власне е, прильоту. Зараз е, рятувальники, ДСНСники намагаються подекуди закривати криші, де є дирки, е, так само закри... закривають вікна плівкою, десь забивають фанерою. Власне, про роботу рятувальників зараз можемо послухати.
Зараз рятувальники продовжують аварійно-відновлювальні роботи. Від ранку вони провели ротацію, помінялися на свіжу силу. Зараз у нас працює більше сімдесяти рятувальників, а також близько двадцяти одиниць техніки. Проводимо аварійно-відновлювальні роботи, зрізаємо всі небезпечні конструкції, особливо в найбільш пошкоджених житлових будинках, там, де, ну, які зазнали найбільших руйнувань. Це п'яти, трьох і двохповерхові житлові будинки, які поруч.
Більшість будинків, які знаходяться поруч з епіцентром а, вибуху, людей досі не пускають, оскільки тривають оглядові роботи для того, щоб зрозуміти, чи безпечні нині конструкції, щоб туди змогли зайти люди, власне, забрати потрібні їм речі. Я також зазначу, що на місці працюють і волонтери, які надають людям і рятувальникам так само воду, їжу, оскільки в більшості, де це можливо, вже людям надали світло, але гарячої води та газу у людей досі немає. Зазначу, що будинки, які вже, так скажемо, безпечні, так і вже туди запустили людей для того, щоб вони могли розбирати завали в самих квартирах. Як оговтуються, власне, люди, можемо послухати.
Все розбито, автівка відновленню не підлягає. Що сказати? Ракета прилетіла, вибило вікна, посікло склом.
У час ночі, оце як воно бубухнуло, о, і я проснулася тільки від того, що мене всю привалило от, на кроваті. Ну я лежала, вже, бачиш, як воно все синя рука, от вона була це. О, я ніяк не могла, волонтери витягували мене, витягли, і рука вибита була, поставили на місто. О, тому що от кидали трохи оцю всю ту самою і мене винесли.
Угу.
А в шоковому состоянии була.
Я ж зазначу, що Святошинський район столиці, який вчора під час нічної масованої атаки постраждав найбільше, ракета влучила у двоповерховий житловий будинок, зруйнувала його вщент, але вибух такої сили, що ще понад двадцять будинків, які знаходяться поруч, так само постраждали. І ракетний удар на цьому місці забрав життя дванадцяти людей. Тут, на місці прильоту, люди зробили такий імпровізований меморіал і проносять туди квіти і дитячі іграшки. Марина, тобі слово.
Дякую, Владо. Влада Цимбаленко про те, як оговтується Київ після ворожого удару Р Ф. Де Ес Ен Ес уже завершили пошуково-рятувальні роботи. І через учорашній масований обстріл України президент Володимир Зеленський дочасно повернувся із Південно-Африканської Республіки. Частину запланованих там заходів скасували. Подальший графік президента залежатиме від розвитку ситуації, повідомив його прес-секретар Сергій Никифоров. Нагадаю, раніше повідомлялося, що Володимир Зеленський планував відвідати похорони папи Римського Франциска у суботу. Минулої доби на фронті відбулося сто сімдесят п'ять боєзіткнень. Найважча ситуація на Покровському напрямку. Там Зе Ес У зупинили шістдесят п'ять штурмів. На Торецькому росіяни атакували у районах Торецька, Леонідівки та Щербинівки. На Лиманському намагалися вклинитися в нашу оборону поблизу Колодязів, Торського і Ямполівки. Активізувалися окупанти на Краматорському напрямку. У Генштабі нарахували там тринадцять боєзіткнень. На Куп'янському наші оборонці зупинили штурмові дії противника у районах Нової Кругляківки, Загризового та у бік Богуславки.
Генсек НАТО вважає Росію довгостроковою загрозою. Марк Рютте сказав це після зустрічі із Дональдом Трампом у Вашингтоні. Коментуючи переговори щодо миру в Україні, він заявив, що зараз саме Росія повинна показати свою готовність до припинення вогню. Напередодні візиту видання Financial Times писало, що Рютте проїхав, поїхав до США, аби переконати Дональда Трампа не примушувати Україну приймати мирну угоду проти її волі.
When you are in peace talks,
Коли ти перебуваєш в процесі мирних переговорів, то потрібно якось домовлятися. Я переконаний, що за останні дні були здійснені кілька величезних кроків щодо цього. Була успішна зустріч у Лондоні. Тепер м'яч явно на боці Росії.
Прем'єр-міністр Великої Британії сподівається на припинення вогню в Україні до літа. В інтерв'ю виданню The Telegraph Кір Стармер сказав, що перемир'я повинно наступати на умовах, на які зможуть прийняти усі сторони. Також він додав, що це має бути довгострокова угода, інакше Росія зможе повторити свої дії у майбутньому. Стармер також заявив, що саме Україна повинна визначати умови будь-якої мирної угоди, а Москва має погодитися на беззастережне припинення вогню. Далі в ефірі працюватимуть Олена Чебак та Костянтин Лінчевський, а новини будуть о тринадцятій.